У Коломиї показали міфо-денс-оперу про Олексу Довбуша. Постановку «Оле» представив Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Режисер дійства – народний артист України Василь Вовкун. Чим франківчани дивували коломиян, дізнавалися наші журналісти.
«Оле» – одна з найвідоміших версій інсценізації історії про народного месника опришка Олексу Довбуша. Авторам постановки вдалося передати глибину та внутрішню боротьбу героя, який водночас мужній, грізний і навіть страшний. Але, як і будь-який чоловік, має слабкість. І його головна слабкість – кохана жінка Дзвінка коштує йому життя.
В цій опері, міф-опері, ми розкриваємо героїчних опришків, розкриваємо весілля побутове наше, і де, і де наші герої основні, Довбуш і Дзвінка, танцюють, і де йде розказано про їхню таку любов, і трагічну, і таку, і розкривається героїчний бій, героїчна картина опришків в горах, в давнині і до сьогодення, де Довбуш і нині як герой живий серед нас своїми справами, своїми героїчними поступками до сьогоднішнього дня.
Міфоденс-опера про Олексу Довбуша також вражає масовістю. У ній бере участь понад сімдесят артистів. Задіяний у постановці і наш земляк Володимир Петрик, який нещодавно отримав звання заслуженого артиста України. Разом з колективом у Коломию приїхав і головний балетмейстер Національного академічного гуцульського ансамблю Іван Курилюк.
Це героїчна така постановка, і вона якраз поєднується тим добре, що вона сприймає їх і молодь, і дорослі. Побували на Львівщині, Червонограді, Івано-Франківську у нас повністю майже через день працюємо у філармонії. Готуємося на Рівне поїздка, готуємося на Львів зараз теж виступити в філармонії, в інших залах. І, напевно, на слідуючий рік це в Палаці Україна.
У Коломийському міському палаці культури міфоденс-оперу показували двічі. Спочатку постановку оцінили школярі, а вже увечері у залі зібралася доросла аудиторія. І перші, і другі достойно оцінили роботу франківських митців.